Goli_Kazky. Гуси-лебеді. Любі дівчатка, зізнавайтеся, хто не мріяв опинитися в ситуації, де для щасливого хеппі-енду треба тупо добре пожрать. Навалитися, щоб пузо аж репало, і буде тобі щастя. В реальності умовляти часто навіть не доводиться, та тільки хеппі-енд приходить у вигляді наростів на бочках і джинсів в дуже щільну обліпку. Автора, мабуть, дуже засмучувала ця глобальна життєва несправедливість. І мріяв він про поглинання всіх можливих продуктів на своєму шляху. Тому душевна його біль вилилася в цю історію. А діло так було. В мами й тата були донька й синочок. І ось одного разу зібралися вони на роботу. Судячи з розповіді, робота в них була одноразова акція. Один раз вони туди сходили, міркуючи, що таким чином і зароблять на всі потреби у подальшому житті. А оскільки то було вперше, діти не знали, як себе вести, і грошей на няньку в батьків не було. Пішли, а Оленці наказали за братиком дивитися. Експлуатація дитячого труда, вирішила вона і забила на малого спиногриза. Пішла сусідського півня драконити, бо їй нравилось, коли в нього гребінь червонівся. І бігати від нього потім – безкоштовний фітнес. Малий завтикав, зарившися в високу траву і смокчучи власну п'ятку. А тоді налетіли гуси-лебеді. Хто такі гуси-лебеді? Це такий особливий підвид? Вибіркова пташача зграя? Вони обрали бути не такими, як інші лебеді й гуси, і паруватися між собою в надії вивести на нову пірнату підгрупу? З помірно горбатим клювом і коротшою, менш викривленою шиєю. І дозвілля проводили крадучи смокчучих п'яти дітей? Коротше, хлопчик особливо не засмутився, гиготав собі у дорозі, розуміючи, що іншої нагоди політати в нього не буде, враховуючи працелюбність батьків. В літак тільки зайцем, і то сумнівно. А Оленка ось як уявила, що їй від батьків прилетить за те, що малого профукала, швидко зазбиралася шукати той невідомий підвид пташок. Це ж ні гостинців не бачити і за двох по городі впахувати. Пішла. Іде. І в стані депресії балакає з усім, що на очі попадеться. Ще й жерти хотілося дуже. Але вона від учора на інтервальному голодуванні і твердо для себе вирішила, що цього разу не зійде зі шляху до стрункої фігури. Силі волі бути. Та по дорозі, як назло, в усім їй їдло ввижалося. Дивиться, пічка стоїть. Хтось викинув чи що. Ну, чого б вона ще посеред поля стояла. Люди нову побудували, а цю з великими потугами відволокли від хати подалі, замість на цеглини порозбирати. Підійшла до неї дівчинка. Очі в її загорілися. Всередину подивилася, якісь старі присохлі вуглі. Та не для неї. Хвороблива фантазія розійшлася і вималювала у тих смердючих масляних накипах подобу їжі. Ще й голос в голові зашепотів: «З'їж мого пиріжка». Рученята вже потяглися всередину, по підборідді покотилася слина. «Ні», – твердо сказала Оленка собі, ту свою силу волі у кулак зібравши. Тільки через чотири години. Та голоси загельботіли поспішно. Тоді не скажу тобі, де братика шукати. Ах, от ти яка пічко підступна, хочеш, щоб гладкою стала? Не треба мені твоїх пиріжків, вдома пшеничні чекають. Невже тобі фігура дорожча, аніж братик? Від маски, запишавшись собою, гордо відповіла Оленка, то для слабкодухих.
Пішла далі. У думках бутерброди, млинці, ковбаски і голосна суперечка внутрішніх янголів і демонів. Чи про те вона наразі думає? Тоді яблуньку вбачила. З'їж, з'їж, затрепетала листячко, і вже тоді вона подумала, що щось в ній є явно психічно нездорове. І яблучки замигикали. Ми ж низькокалорійні. Так, спокійно, мотивація. Фух, мотивація. Інакше і до наступного року до сусідського двору через діру у паркані не пролізу. Поссала далеко нещасне безсловесне дерево, яке росло собі, нікого не чіпало і, ледь не плачучи, далі почовгала. А тоді на очі річка потрапила. Звичайна річечка, у якій квохкали на березі жабенята і пірнали маленькі піявки. Жерти! Все майоріло без перестану, і здалося Оленці, що замість кришталевої води там бовтається молочний кисіль із варенням. Хотіла вона пірнути в нього і ковтати, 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 плещучись, як у раю. Але стрілки годинника вперто не хотіли прискорюватися. Тож, знову ігноруючи довід за братика, пішла вона шукати самотужки. Вам може здатися, що то якийсь бред, але, як людина, практикувавши неодноразово всі можливі види здорового голодування, скажу вам, що коли є бажання напхатися, мозок додумує тисячі і одну причину, яка цьому рішенню сприятиме. Типу, блін, а раптом я завтра ласти склею, треба зжерти цю шаурму. Або, ну, сьогодні ж свято, а на запитання яке починаєш судомно гортати Фейсбук, щоб знайти аби щось, типу Всесвітній день ковбаси або феміністок. І неважливо, що ковбасу я не люблю і феміністок навіть не знаю. Це все ігри розуму. Так і Оленка, якщо не з'їм чогось, не знайду братика. Але, вчасно себе відтягнувши від хоробливих фантазій за вуха, депресивно гайдається лісом далі. А потім, коли вже майже додому звернула, побачила якусь хатину. І чогось вирішила, що де ще, окрім як тут, у старій, забутій цивілізацією кабітці, може бути мій братик. Тут їй респект, до речі. Я би радше для початку у гніздах і курниках шукала. Зайшла вона туди, а там бабка кашу варить. Очі знову зрадницьки заблищали, і дівчинка навіть не одразу побачила у кутку свого того братика. І навіть забула, тонучи в апетитних ароматах, нащо вона сюди взагалі прийшла. І бабі не сказала, що шукає. Всадовила її баба Яга прясти, а сама пішла. Нащо Оленка сіла виконувати завдання незнайомої жінки, яка вирощує схрещених гусей в лабораторних умовах, хто зна. Думала, може, що нагодують. Братик тим часом спокійнесенько грався у кутку з комками котячої шерсті. І, в принципі, не те, щоб заплигав від щастя, побачивши сестру. Баба пішла. Хлопчик зайнятий. Оленка лишилася сам на сам із казаном каші і своїм ер пе пе. І вже потяглася за ложкою, і вже тремтячими пальцями стисла її, окунаючи в те сумнівне варево. Вибігла мишка. Каже, віддай кашу мені. Повернувши тим самим героїню до реальності. Дівчинка хитнула головою, наче до тями прийшовши від хвилинного помутніння, відкинула ложку на підлогу, де на неї накинулася очманіла миша, і глибоко зітхнула, дякуючи долі, що не допустила зриву у перший же день. Тоді мишка щось пропищала, а параноя, підсилена відсутністю цієї доби порції ендорфіну, все за малу додумала.
Біжи, бо баба Яга вас з'їсть. З'їсть і їжа продовжували ввижатися що не мить. І братика не забудь. О, точно, братик! Схопила Оленка спиногриза і побігла вже знайомою стежкою додому. Гуси лебеді летіли за нею. Вже тут не скажу, чи летіли вони насправді, чи ні. Дуже важко розрізняти, де реальний сюжет, а де фантазії дівчинки. Та вона бігла і добігла знову до річки. Глянула Оленка на годинник. На силу! Можна! І пірнула у воду, як в кисіль, жадібно її ковтаючи. Тоді розпробувала, що то не кисіль, і винирнула, і побігла далі. Тоді застрибнула на яблуню, поглинаючи фрукти разом із хвостиками. Але здоби хотілося їй, щоб жир із шкварок по підборідді стікав. Тоді знову у ту пічку полізла, почала гризти масляні накипи, поки з неї гиготів братик. Трохи пожувала, виплюнула. Не те, треба бігти додому. А гуси-лебеді, навіть якщо і переслідували дивну парочку, то як побачили, що це притрушена дівчинка із вугіллям старим творить, то додому полетіли. Баба Яга в них була більш естетичною. От і казочці кінець. Додому батьки повернулися з пряниками, і Оленка вже відвела душу, як годиться. Навряд чи вона таки схудла за ту добу, але це нічого. На роботу наче вони більш не збиралися, тож, якщо не вугілля з пічки, з калоріями не перебиратиме. Гуси-лебеді потрапили у кадр якогось журналюги з жовтої преси. А куди ця преса потрапила потім, вже нам усім відомо. Правда, статтю за них не бабі Ягі пришили. А сусідського півня наступного дня пустили у курячий суп. Того доведеться малій ще подумати над мотивацією. Мораль. Їжа проблем наших, звісно, не вирішить. Того не треба жерти все без перебору на своєму шляху. Але і відхилення психічні з мареннями і балачками до неживих предметів то занадто. Тож у всьому треба знати міру.